Свекруха.
Нежить. Назол лікує нежить, пом'якшує слизову та захищає від пересихання.
Ми й до сьогодні п'ємо боржомі, щоб відновити здоров'я і життєву енергію. Боржомі. Жива вода, грузинська легенда.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Вау! Його суперсила швидко усуває забруднення. Будь-де, за будь-яких обставин. Та найскладніших умов. Упс, Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Сіф представляє Клінбуст – інноваційну потужну формулу, що дбайливо видаляє навіть найстійкіший бруд у найскладніших місцях вашої оселі. Тому ви можете бруднити і чистити їх знову і знову. Нова формула Клінбуст містить очищуючі компоненти натурального походження, що не залишають після себе ні бруду, ні розводів, ані різкого аромату. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Елевіт зі спеціальним вмістом необхідних речовин стане вашим надійним помічником для планування на ранніх термінах протягом усієї вагітності та під час грудного годування. Елевіт, нехай малюк розвивається правильно.
Від Bayer.
Найшвидша людина України проти мобільного інтернету. У, у нас нічия. А можете повторити?
Поки ні.
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
шістдесят мілісекунд – це всього лиш момент, але для сил П П О
Командир, увага! Азимут сорок, дальність триста.
це мить, що рятує мільйони моментів.
Ціль припинила існування.
Активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на мобільні системи зв'язку для Пе Пе О на додаток до внеску у п'ятдесят мільйонів від Київстар.
Купила магній з Б шість, щоб не дратуватись. Як це зробити? Магній з Б шість закінчився.
Метіда – це магній з Б шість, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Mm. Mm. Mm.
Ти не дізнаєшся, як сир тане навколо гарячої яловичої котлетки, а мариновані огірочки, скибочки цибулі, кетчуп та гірчичка дарують пікантні нотки, допоки не спробуєш.
Mm.
Улюблені Royal Cheeseburger тепер також у новій версії Royal Deluxe.
Так смакують, що слів бракує.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан, перевів бабусю Саша.
LifeCell – лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Обирайте вигідні тарифи і ви. LifeCell. Вільно мобільно.
Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
А ми взагалі безпечним шляхом їдемо?
Якими б різними не були наші шляхи.
Хіба зараз є безпечні?
Які б не поставили перед нами виклики.
Альбіна, швидко збирайся, ти з нами.
Куди?
Новий департамент код.
Нас усіх єднає любов.
Ну да, согласні? Загалом так.
Ти як ми любимо своїх дітей.
Це мій сенс життя, це мій всесвіт.
Як віддані своїй справі.
Люблю таке моцно гостре, таке крепке.
Хочу зробити тобі пропозицію.
Як шукаємо один одного крізь роки.
І хочеться ж таки при житті побачити батька.
І відстані.
Що ви робите? Везу вас до сестри.
Як віримо у диво.
Ти знову собі свою долю повернеш.
У себе.
Воля. Українка.
І свою країну.
Це найменше, що я можу зробити.
У новому сезоні українців єднає любов на С Т Б.
Одне вчасно сказане слово.
Я вам ризикувати не буду.
Одна рішуча дія. Один відважний крок.
Сюди, будь ласка!
І чиєсь життя врятовано.
Реанімація! Де лікарі?
Не пропустіть серіал про справжніх супергероїв, які серед нас.
Лягай!
Виклик з понеділка по п'ятницю о двадцять першій тридцять. Захоплюючі історії, у які важко повірити.
Кожні п'ятдесят років лісовий дух забирає собі нову наречену.
Ви часом не вигадуєте всю цю історію?
Що не серія, то мороз по шкірі.
Ці двоє стверджують, що помінялися тілами.
Поки йдемо на свободі нашому селу. Гаплик. Це реально було страшно.
Твій серіал. Реальна містика. З понеділка по п'ятницю о сімнадцятій сорок.
Тамара розповіла, що після смерті свого чоловіка